Увага, шановні співвітчизники! Ця інформація буде цікава тим, хто якось пов'язаний або хоче бути пов'язаний з цим банком. Це ideabank, відділення на вулиці Галицька, 7 в місті Івано-Франківськ. Увага всім! Тут працюють шахраї. Вчора ми намагалися відкрити в цьому банку звичайний картковий рахунок. Нам була потрібна картка миттєвого випуску. Ми на це витратили майже 6 годин нашого часу і цілу купу своїх нервів. Дуже, ще раз наголошую, дуже некваліфіковані робітники працюють в цьому банку. Нам на жодне запитання не змогли дати кваліфіковану відповідь. Ні відсотки по рахунку, ні як знімаються гроші, ні в якій валюті це потрібно робити. Нічого. А коли <laughs> майже вже були готові видати нам картку, пішли її взяли, і виявилось, що ця картка в них, як сказав <laughs> співробітник банку, вона, мабуть, просрочена, тому її система не підтягує. До цього ми дозволили їм зняти копію зі свого паспорта та кода, на них розписалися і віддали працівнику банка. Після цього в них виявилось, що неможливо відкрити ту картку, яку нам потрібно. Вони нам запропонували відкрити картку в іменну. Але для цього виявилось, потрібно підписувати договір, в якому виявилось декілька помилок дуже принципових. Їх вони виправляти можуть тільки по якимось умовам свого ж банку. На це в них було витрачено майже 3 години. Коли ми прийшли вже підписувати договір, нам сказали: вибачайте, але співробітник, який займається вашою карткою, зараз на обіді, тому ще погуляйте. Це було вже п'ята година нашого перебування в цьому банку.
І потім нам, коли ми сказали, ну, мабуть, ми не будемо у вас відкривати рахунок, нам сказали, ну, не будете і не будете. А ми вам вже рахунок відкрили. Копії ваших документів ми вам видавати відмовляємось. Ми кажемо, а як ви відкрили рахунок, коли ми нічого у вас не підписували? Жодного договору, нічого. Ми сказали, а ми рахунок вже відкрили і ідіть звідси. Тому увага, шахраї ще ті, дуже некоректні люди, дуже неприємна відбулася ситуація, тому ніхто ніколи при ніяких обставинах не майте ніяких відносин з цим банком, а тим паче з цим відділенням. Всім доброго дня, на все добре. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо розповідати, на жаль, і про такі дуже неподобні речі.